Холмська ікона Божої Матері – один із найдревніших образів у християнському світі. За переданням, його було написано святим євангелистом Лукою. На Русь святиню привіз із Візантії святий рівноапостольний князь Володимир як подарунок після свого хрещення. Сьогодні ікона перебуває в Луцькому музею Волинської ікони.
Щороку на початку осені православні лучани ідуть хресним ходом до музею Волинської ікони. У неділю дванадцятого вересня хресна процесія розпочалася о шістнадцятій годині молебнем біля Святопокровського кафедрального храму Луцька. Розділити радість торжества прибули представники і Холмської єпархії Польської православної церкви. Більше двох з половиною тисяч віруючих разом зі священнослужителями та архіпастирями вирушили до музею. На прохання керуючого Волинською єпархією митрополита Нифонта був організований збір коштів для проведення реставраційних робіт у музеї. Усього вдалося зібрати понад шістнадцять тисяч гривень. Владика Нифонт подякував працівникам музею за дозвіл винести святиню на вулицю для загального поклоніння. Також митрополит поблагословив усіх, хто пожертвував на реставрацію ікон. Завідуюча музеєм Тетяна Єлісеєва у своєму слові подякувала владиці Нифонту і всім вірним чадам Волинської єпархії за турботу та матеріальну допомогу музею.